Україна з 11 жовтня призупиняє експорт електроенергії задля стабілізації енергосистеми. Про це вчора повідомили у Міністерстві енергетики. Рішення пов'язане із ракетними ударами Російської Федерації по Україні. Більше про це поговоримо з головою Комітету Верховної Ради із питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Герусом.
Рішення про призупинку експорту було прийнято ще вчора ввечері, тому що дійсно, враховуючи те, що деякі електростанції також піддались ракетним ударам, і сама інфраструктура, самі підстанції також були обстріляні, тобто інфраструктура загалом, щоб поставляти цю, транспортувати цю електроенергію і до українського споживача, і до європейського споживача, вона дійсно на сьогоднішній день не справляється. Те, що ще сьогодні були завдані удари знову по об'єктах у Львівській області, воно тільки погіршило і ускладнило ситуацію. І це є однією з причин, чому у нас експорт призупинений. І дійсно ми перш за все намагаємося збалансувати ситуацію в Україні, а вже потім, коли у нас ситуація буде збалансована, коли у нас кожен споживач буде мати електроенергію, тоді вже можна буде знову повертатися до питань експорту в європейські країни.